Привіт! Сьогодні ми згадаємо, що ми частина великої, сильної країни України. Україна – це не лише мапа, це місце, де ми живемо. Це наші домівки, наші друзі, наші мрії. Україна – це мама і тато, це наші бабусі й дідусі. А ще це наші добрі вчинки, наші ідеї, наша мова, наші пісні. Одного разу краплинка запитала себе: а що я можу? Я ж така маленька. Але зібравшись з іншими краплинками, вони утворили струмок. Струмок став річкою, а річка – частиною великого моря. Так і ми разом можемо все. У кожного з нас є сила. Ми можемо бути ввічливими, допомагати, берегти природу, дружити. І саме з цього починається сильна, світла Україна. З кожного з нас. Давайте триматися разом, мріяти разом і творити разом. Разом ми сила. Україна починається з мене.